Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Румунія може дозволити своїм військам вживати необхідних заходів на території інших країн, якщо румунським громадянам, які там перебувають, загрожує небезпека. Як повідомляє Міністерство національної оборони Румунії, винесло на громадське обговорення проект закону про національну оборону, який дозволить здійснювати втручання за межами території Румунії. Президент Румунії на пропозицію прем'єр-міністра може віддати наказ про вжиття необхідних заходів для захисту румунських громадян, які перебувають в небезпеці за межами національної території. Йдеться в тексті. Втручання для запобігання гібридним загрозам, яке включає військове і невоєнне, на території Румунії або за її межами, проходитиме за рекомендацією президента Румунії та схвалення Вищої ради національної оборони. Скажіть, будь ласка, вам це щось нагадує? А мені нагадує рашистський закон, який дозволяє рашистським військам заходити на територію інших країн, якщо там, правильно, буде загроза російським громадянам, наприклад, Прибалтику. А Чернівецька область, де кожен третій житель Чернівецької області має румунський паспорт. Так що ж виходить? Румуни зайдуть в Чернівецьку область, якщо <laughs> румунським громадянам на території Чернівецької області, а румунське громадянство продається і зараз спокійно в центрі міста Чернівців, буде загрожувати небезпека. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.